Що, добрий ранок, хлопчики і дівчатка. У нас сьогодні, як завжди, сонячно. Окуляри я не брав з собою, але постараю, постараюся вижити. Я в магазини назад. Цікавий влог сьогодні. Нічого просто не записав. Ем, не те, щоб не хочеться записувати, ніби хочеться, але от сьогодні такий день був, знаєш, я тренувався навіть взагалі без відео, без камери. Сьогодні прийшов в зал, відразу <laughs> Шмонденка побачив, він там тренувався, ну, Анатолія. Трохи поговорив з ним. Не знімав на відео, знаєш, не хотів виглядати безглуздо. Типу, поговорив з ним, відійшов в сторону, там знімав би його, або щось там допитував би на камеру. Я розумію, що у нього там і так купа людей, які до нього підходять. От. І так подивився навколо, думаю, блін, скільки українців зараз в Голдс. От сьогодні був я, Юра, Катя, ще двоє людей до Юри приїжджали, його підопічні. Е, той самий Шмонденко, потім е, приїхав Гаст з дружиною. Скільки українців, просто жесть. Так, ну що, пацани, ще раз привіт, привіт, привіт. Сьогодні буде більш таке розмовне відео, розбір коментарів. Тому що не встиг нічого записати і будемо так розмовляти. Значить, перше, а, чи не хотів би я викладати контент раз в три дні і робити його більш якісним? А, не знаю, чи вийде якісніше, тому що, ну, таке моє життя, так я живу кожного дня, і я його показую таким, яким воно є. Щось там супер-пупер я не хочу видумувати, показувати. Звісно, можна якісніше, можна краще, але просто я, знаєш, відзняв, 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 відредагував, закинув в соціальні мережі і про це більше не думаю. Тобто зайду там, деколи почитаю коментарі, знайду, можливо, якісь ідеї, на що відповісти, і таким чином я записую ці відео. А, звісно, хотілося б якісніше, щось зробити вірусне, щоб залітало. Ти повністю правий в тому, що потрібно подумати над відео, подумати, як воно залітає. Знову ж таки, давай візьмемо, наприклад, сценарію, от як Шмонденко, да, в нього є сценарій, там прибиральник і так далі. Тобто він не показує своє життя, він працює, наприклад, на контент. Він відзнімає і за рахунок цього отримує якісь там певні перегляди. Є люди, які показують своє життя, це більше лайфстайл, розмовні якісь там влоги. І це, звісно, менше залітає, але знову ж таки це повністю ідентифікує людину, показує те, як вона живе. Нічого поганого в цьому не бачу, якогось там суперзаробітку з цього немає, але все рівно я хочу таким чином нотувати своє життя. Потім подивитися, як я декілька відео назад казав, подивитися потім в минулому, в майбутньому це все і глянути, от прикольно, я на цьому рівні раніше був, зараз я тут.
Це досить таки цікаве запитання, <laughs> цікавий коментар. В мене питання для чого? Тобто ти стаєш в позу подвійного біцепса, так? Ти або напружуєш прес, або ти його втягуєш в вакуум. І все. Ну, тобто, <laughs> таких відео у мене купа в інстаграм-сторінці, або а, на моєму тіктоці можеш подивитися, там ще є відео з позінгу, десь там відео так сто п'ятдесят чи п'ятдесят назад, і можеш подивитися, в принципі, там все, все воно є. Але для чого це? От у мене запитання, пацани, якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в чому підвох цього запитання. Тобто я не являюсь якимось майстром позінгу, звісно, я розумію, мабуть, для чого цей коментар, але залишимо це, <laughs> мабуть, в таємниці. Про що говорили Шмонденко? Думав, що розповісиш. Дивись, особливо ні про що. Буквально там декілька слів перекинулось, тому що це людина, яка зайнята, людина, яка приїхала сюди по справах, його графік забитий і, в принципі, знову ж таки, якось там нагліти, записувати його на камеру, знаєш, як дитина, не хотілося б, звісно, просто так, а, дивіться, Анатолій. Ні, ми просто постояли, поспілкувалися, попросилися сфоткатись. Сьогодні, знову ж таки, бачили його в Голдс, підійшов, там буквально два слова з ним перекинувся. Там такі певні слова похвали йому сказав, він там теж запитав, чим ми займаємось і так далі. Такі от загальні, загальні деякі слова, нічого такого особливого. І знову ж таки кажу, не хочеться нагліти, там, знімати, тому що його знають там <laughs> майже кожен в Голдсі, і поки він тренується, до нього там підходить купа людей, і знову ж таки, це не тренування для нього. Я, я розумію, що людина прийшла потренуватися, знову ж таки, але це зворотня сторона медалі успіху та впізнаваємості. Але, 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 якось так. Ем, так, звісно, я про це думаю і неоднократно, але я просто не знаю, як це реалізувати. Я розумію, що в мене всі параметри для цього є. Не обов'язково навіть там говорити на камеру як актор, не обов'язково там якось е- вчитися на це. Я розумію, що є якісь певні, дійсно, як ти кажеш, епізодичні ролі, в яких я міг би участвувати, але я просто не знаю, як це реалізувати. Знову ж таки, мабуть, найперше це масовки, мабуть, а потім вже можна рухатись далі, далі, далі. Я хотів би цього. Це одна з моїх таких, не те щоби цілей, можливо, мрій, знаєш, от знятися в кіно. Колись я був малий, і я, в принципі, мріяв знятися в якомусь фільмі, я мріяв бути актором, пам'ятаю, але далі за якусь там мрію чи за дитячі якісь там а, бажання я не можу це перекинути. Тобто зараз я бачу в своєму житті бодібілдинг, соціальні мережі, хотів би сказати бізнес, але ну, на рахунок бізнесу я не впевнений. Я не знаю, що, чого саме я хочу. В першу чергу хотів би побудувати бізнес на основі фітнесу, тематики фітнесу, тому що я в цьому спеціаліст, я в цьому експерт. І от якраз таки в цьому я хотів би рухатись. Тому що, знаєш, люди, які кажуть, я хотів би побудувати бізнес, ну це пальцем в небо просто.
Я хотів би заробити гроші. Яким чином, як там і так далі. Ну, це дуже таке розтяжиме поняття. Я хотів би стати фінансово незалежним. Як? Ну, таке, знаєш, дитяча позиція. Тобто, якісь підприємницькі навички в мене, звісно, є, тому що я завжди чимось займався, завжди щось продавав. Так в мене дійсно було. У мене було навіть таке, що я продавав там <laughs> сигарети, купував оптом, перепродавав там. Е, був такий досвід дійсно раніше. А, займався міноксидилом в Луцьку, тобто, але це якось сильно далеко не заходило. Це працювало просто як локальне радіо, тобто там якийсь знайомий зробив результат, він передав іншим знайомим, потім знову іншим знайомим, іншим знайомим. І таким чином от такий маленький бізнес в мене крутився. Багато я на цьому не заробляв, тобто маржинальність там була приблизно сто, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять відсотків, але, в принципі, знову ж таки, з Тіктоком, декілька разів виставив відео в Тікток, і, в принципі, вони залітали. Знову ж таки, я робив там між а, українські відправлення, тобто в інші міста України також надсилав міноксидил. Бізнес на рахунок фітнесу, тобто в мене є мої продукти, які я продаю. Не знаю, чи можна це ідентифікувати як бізнес, мабуть, якась підприємницька діяльність, тобто монетизація того, чим я займаюся і в чому в мене є певні навики. Я думаю, це дуже добре, коли в тебе є певного роду навики, ти можеш їх монетизувати, тому що багато хто, візьміть той самий університет, так, це ж ти вклав, наприклад, там чотири-п'ять років і, в принципі, ти маєш монетизувати те, що ти здобув за цей період. Але, ну, хто це монетизує? Більшості отримали диплом і до побачення. І чотири-п'ять років просто пішли коту під хвіст. Ну, таке також буває, але я не кажу, що університет – це погано, це добре, тому що як-не-як ти отримуєш там свої навики. Знову ж таки, ті самі чотири роки в армії, які я був, також я отримав там якісь навики, це сформувало мене, теперішнього, якого ви бачите. І сказати, що це погано, це добре, не можна сказати, це життя. І про будь-який досвід, який був зі мною, я взагалі не жалію. Рахунок університету, знаєш, в мене була така прірва в житті, коли я <clears throat> почав себе рівняти з тими людьми, в яких є вишка. Тобто, в мене все йшло так не сильно вгору, просто так стабільно. Я зупинився на якомусь плато, <clears throat> це ще було в Луцьку. Я почав думати, от цей там хлопець, ця дівчина розумніша, тому що в них є вишка, вони отримали якісь там навики, а я там неповноцінний і так далі. Ну, почав себе накручувати, заганятися. Хоча ви розумієте, що вища освіта – це не саме головне і ніяк не являється маркером того, що, в принципі, це тобі гарантує якийсь успіх в житті. Ні. Питання в тому, як ти це реалізуєш. Знову ж таки, так само, як книжки, так само, як будь-яка інформація, яку ти отримуєш, це не являється гарантією того, що це тобі допоможе. Питання в тому, як ти це застосуєш і під якою призмою ти це бачиш в даний момент. Одну ту саму книжку можна перечитувати декілька разів, і вона буде відкриватися зовсім-зовсім по-новому.
От якось так. Ну, ще одне таке питання розберу з Інстаграму, з Тіктоку, з Телеграму. Дуже часто запитують хлопці, молоді, як не вигоряти, як ти продовжуєш це робити, як ти не здаєшся. Основа цього всього – це, в принципі, бажання дійти до тої самої точки. Якщо якогось бажання, мрії, цілі немає, ну, ти просто зупинишся. В тебе дзвонить будильник зранку, і ти розумієш, для чого мені взагалі вставати? Я хочу ще поспати, я відкладу. А коли ти встаєш, і ти розумієш, так, мені потрібно зробити це, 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 в мене немає часу спати, мені потрібно закрити ці самі питання. От, в принципі, і відповідь на запитання. Тобто потрібно задатися ціллю, мрією. Без мрії також нікуди. Тобто мрія, по суті, відрізняється від цілі лише тим, що в тебе немає поступових кроків, як до неї дійти. А так, в принципі, це майже рівнозначні речі. Тобто в тебе є в голові та сама кінцева точка, до якої потрібно дійти, але ціль – це поступовий план покроковий дій, який потрібно виконати, і тоді ти, в принципі, майже гарантовано дійдеш туди. А на рахунок мрії, це просто є щось таке далеке, що ти хочеш, але ти не знаєш, як це здійснити. От, в принципі, на такій позитивній, не знаю, мабуть, мотиваційній ноті закінчимо це відео. Таке відео сьогодні вийшло, відповіді на коментарі. І працюємо далі. Це був якийсь там сто п'ятдесят день, не пам'ятаю, який точно. І з вами був той самий Sergoss. See you soon, guys. У мене вже одинадцята з чимось. Іду робити їсти на завтра, і завтра в мене веселі будні на мувінгу. Радий був бачити кожного. Па-па.